До інших подій. За 10 місяців цього року податкова міліція Прикарпаття в ході оперативних заходів вилучила із незаконного обігу фальсифікат підакцизної групи товарів на суму 2,5 мільйони гривень. Іншими словами, цими заходами оперативники зберегли здоров'я, а можливо і життя багатьом людям. І ще про багато фактів податкових злочинів у наступному сюжеті.
Ні за яких часів людської цивілізації, ні в одній державі світу податки ще ніхто і ніколи не відміняв. Інше питання – одні їх чесно сплачують, другі намагаються всіляко уникнути. Податкова міліція спрямовує всі свої оперативні заходи на виявлення таких податкових злочинів, особливо які стосуються великих сум несплати.
Протидіючи податковій злочинності на протягом січня-жовтня 2013 року за матеріалами оперативних підрозділів в єдиному реєстрі досудових розслідувань в області внесено 64 кримінальних правопорушення. Загальної кількості облікованих 32, а саме 50%, це відноситься до категорії тяжких та особливо тяжких, з яких 23 кримінальні правопорушення пов'язані з ухиленням від сплати податків в особливо великих розмірах, де на сьогоднішній день сума збитків передбачена у розмірі більше 2,8 мільйона гривень.
Важливим завданням є забезпечення відшкодування збитків, які завдані протиправними діями. Цього року з 8 кримінальних правопорушень, які направлені до суду за матеріалами оперативних підрозділів Міндоходів в області, в двох випадках відбулося повне відшкодування суми податку. Виявлення фальсифікованої горілки та цехів з її виготовлення – пріоритети оперативної діяльності податкової міліції.
За 10 місяців вилучено товаро-матеріальних цінностей на суму 12,1 мільйон гривень, з яких підакцизна група майже на 2,4 мільйони. Виявлено два підпільних цехи, в тому числі один по незаконному виробництву алкогольної продукції.
Основним напрямком є і протидія оборудкам із ПДВ. З початку року попереджено 11 спроб необґрунтовано заявленого до відшкодування цього податку на суму 12 мільйонів гривень. Виявляють ухилення від сплати податків і в новій сфері електронного обслуговування населення. Мовиться про термінали для поповнення рахунків та сплати платежів.